Активно готується до опалювального сезону лікарня у Крижополі. Закуповують дрова і створюють реабілітаційний зал. Навіть за війни тут оновлюють оглядові кабінети, зазначила Ольга Задорожна, директорка Департаменту охорони здоров'я Вінницької обласної військової адміністрації. Це одна із невеликих лікарень області, яка проводить колоноскопію, а також відразу роблять УЗД-діагностику, чого раніше не було. Ситуацію коментує Людмила Цимбал, медична директорка КМП Крижопільської окружної лікарні інтенсивного лікування. Розкажіть, як лікарня готується до зими? Ви вже пережили минулорічний важкий опалювальний сезон і як впорались?
Лікарня вже практично готова до опалювального сезону. Ми вчасно розпочали опалювання, в відділеннях тепло. Ще в минулому році ми перейшли з вугілля на дрова. Для лікарні це значно дешевше і стало тепліше в відділеннях. Да, звичайно, в минулому році було трохи важко, відключали світло, але в нас було на той час два генератори загальною потужністю 100 кВт, і автоматично, коли відключало світло, ми могли включати тільки операційну або весь стаціонар. Цього року весною за підтримки USAID ми отримали ще один генератор, і тепер ми вже можемо підключати поліклініку, коли буде відсутнє електропостачання.
Розкажіть про нове обладнання, на якій основі ним користуються пацієнти, скільки людей ви обслуговуєте?
Ми постійно стараємося оновлювати наше обладнання. В цьому році були проведені ремонти в поліклінічному відділенні, це хірургічний кабінет і операційна, де встановлено нове обладнання, також жіноча консультація, проведений ремонт, закуплено нове обладнання. На сьогодні ми можемо обслуговувати жінок з обмеженими можливостями. Для цього закуплені спеціальні гінекологічні крісла. Також у нас в цьому році є нове ендоскопічне обладнання, відеоколоноскоп і відеогастроскоп японського виробництва, що значно покращило діагностику цієї групи захворювань. Ми заклад вторинного рівня, через те ми обслуговуємо всіх пацієнтів, які до нас звертаються з електронним направленням. В цьому році ми вклали договір по 14 пакетах з Національною службою, і згідно договорів ми пацієнтів обслуговуємо безоплатно. Зараз ми облаштовуємо відділення реабілітації, встановлюємо нове обладнання для відновлення пацієнтів з неврологічною та травматологічною патологією, в тому числі для навчання та вдосконалення функції ходи, для відновлення рухових функцій верхніх та нижніх кінцівок.
Чи виступає ваш медичний заклад пунктом незламності?
Так, В лікарні облаштований пункт незламності. Він знаходиться біля відділення невідкладної допомоги, що дуже зручно, працює цілодобово, є все необхідне для того, щоб люди могли відпочити, зігрітись, випити чаю, попрацювати.